Обсериться нині Москва, всі жаби кричуть ква-ква-ква, і впаде на ню бомбадрон, потою у мільйон. Коли козлам Кремля пісець присниться, Кремлю дурдом нарешті їм здійсниться, і всі вони від шоку і банаті себе зірвуть потугах і при гранаті. А Путін у портки наклав, не влізе ніяк в автоклав, зробити тушонку на злам міністрам і силовикам. Коли козлам Кремля пісець присниться, Кремлю дурдом нарешті їм здійсниться, і всі вони від шоку і банаті себе зірвуть в руках і при гранаті. Коли лайном, так ніби шоколадом, кладе в башку і спереду, і ззаду, лайно мізки, і розум там, і сила, там срака помістила. Коли козлам Кремля пісець присниться, Кремлю дурдом нарешті їм здійсниться, і всі вони від шоку і банаті себе зірвуть в руках і при гранаті.